217-й день російської агресії. Ворог знову завдав ракетних ударів по Харкову.
Три прилета в Холодногорском районе. По предварительной информации, поврежден инфраструктурный объект. В некоторых районах города нет света. Информация о пострадавших уточняется. Энергетики и коммунальные службы работают над тем, чтобы как можно скорее вернуть электричество в дома харьковчан.
Після ретельного обстеження стає відомо про пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури, внаслідок чого частково були знеструмлені Шевченківський, Холодногірський та Новобаварський райони. Наразі близько 18,5 тисяч споживачів залишаються без світла. Енергетики роблять все можливе для якнайскорішого відновлення електропостачання. За інформацією рятувальників, цієї доби чотири пожежі виникли через обстріли, з яких дві спалахнули саме в Холодногірському районі Харкова. Про деталі інформують у Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
В одному з випадків горів електричний трансформатор на площі 20 квадратних метрів. Загоряння локалізували силами двох оперативних підрозділів ДСНС о 21:25 та ліквідували о 21:38. У другому випадку ракети зруйнували будівлю виробничого підприємства, котра загорілась. Площа пожежі склала 300 квадратних метрів. На її ліквідацію було направлено 6 пожежно-рятувальних підрозділів. На щастя, в обох випадках обійшлося без жертв та постраждалих.
Ще дві пожежі через обстріли сталися у Чкаловській та Вовчанській територіальних громадах. Горіли агропромисловий комплекс, гаражний кооператив, промисловий та енергетичний об'єкти. Протягом доби ворог продовжував терор мирного населення Куп'янського, Ізюмського, Харківського та Богодухівського районів області. Тривають і роботи з відновлення інфраструктури, розмінування, розбору завалів на деокупованих територіях.
У містах Ізюм і Куп'янськ, а також селищі Коротич Харківського району рятувальники забезпечували населення питною та технічною водою. Загалом за допомогою цистерн до людей доставили біля 44 тонн води, у тому числі 10 тонн питної. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 1547 вибухонебезпечних предметів.
За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби в Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовано п'ятеро людей. В Богодухівському районі поранення отримала 16-річна дівчина. Її стан медики оцінюють як важкий. На лінії зіткнення тривають активні бойові дії. Наші захисники звільняють Харківщину від окупантів. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив звільнення Куп'янськ-Вузлового.
Українські війська 27 вересня провели операції зі зміцнення своїх позицій на східному березі річки Оскіл на північ від Куп'янська та звільнили Куп'янськ-Вузловий, який є одним із найбільших залізничних вузлів в Харківській області.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Ворог завдав чергового ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури. За добу з 27 по 28 вересня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились дві у Холодногірському районі Харкова та по одній у Чкалівській та Вовчанській територіальних громадах. Горіли об'єкт агропромислового комплексу, гаражний кооператив, промисловий та енергетичний об'єкти. Близько 21-ї по Харкову було нанесено чергового ракетного удару. Три ракети потрапили в інфраструктурні об'єкти, що розташовані в Холодногірському районі. На них виникло дві пожежі. В одному з випадків горів електричний трансформатор на площі 20 квадратних метрів. Загоряння локалізували силами двох оперативних підрозділів ДСНС о 21:25 та ліквідували о 21:38. У другому випадку ракети зруйнували будівлю виробничого підприємства, котра загорілась. Площа пожежі склала 300 квадратних метрів. На її ліквідацію було направлено 6 пожежно-рятувальних підрозділів. На щастя, в обох випадках обійшлося без жертв та постраждалих. У містах Ізюм і Куп'янськ, а також селищі Коротич Харківського району рятувальники забезпечували населення питною та технічною водою. Загалом за допомогою цистерн до людей доставили біля 44 тонн води, у тому числі 10 тонн питної. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 1547 вибухонебезпечних предметів. Важлива інформація. Наразі через технічні несправності тимчасово не працюють номери телефонів служби порятунку 101 та 112, а також екстреної медичної служби 103, резервні номери виклику служби ДСНС, за якими можна повідомити про пожежу або надзвичайну ситуацію. Дивіться на екрані. У разі відсутності зв'язку за номерами 103 дзвоніть за номерами. Інформацію щодо полагодження ліній 101, 112 та 103 відразу повідомимо. За процесуального керівництва Новобаварської окружної прокуратури міста Харкова розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, 27 вересня близько 21 години російські військові завдали ракетний удар по Холодногірському району міста Харкова. Ракети влучили в електричний трансформатор та у будівлю виробничого підприємства, що призвело до їх пошкодження. За попередніми даними, Збройні сили Російської Федерації обстріляли Харків ракетами типу С-300, випущеними з території Білгородської області Російської Федерації. У подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані за підслідністю до управління СБУ в Харківській області.
США нададуть Україні новий пакет військової допомоги на 1 мільярд доларів. Про це повідомляє міжнародне агентство новин Reuters. Про новий пакет озброєння буде оголошено вже найближчим часом, пише видання. Такий хід має стати однією із відповідей на російські референдуми в Україні. Канада ніколи не визнає результати псевдореферендумів та спроби РФ незаконно анексувати українські території. На цьому наголосив прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. Він також запевнив, що Канада та її міжнародні партнери продовжуватимуть підтримувати Україну, а у відповідь на подальшу ескалацію мають намір запровадити нові санкції проти РФ. Три країни ЄС закликають своїх громадян покинути територію Росії. Так, Міністерства закордонних справ Естонії, Польщі та Болгарії оприлюднили відповідну заяву. Мова йде про обстановку, що в РФ ускладнюється. Тож дипломати закликали громадян утриматись від поїздок до Росії, а тих, хто вже там знаходиться, повернутись додому. Цієї ночі Миколаїв знову зазнав ракетних обстрілів. За даними місцевої влади, стріляли з зенітно-ракетних систем С-300. Удар нанесено по промисловій зоні, попередньо без жертв та постраждалих. Також ворог атакував і Нікополь Дніпропетровської області. Населений пункт обстріляний тричі з градів. Постраждали понад 10 багатоповерхівок, навчальний заклад, газопроводи та 6 ліній електропередач. Кількість кораблів російської армії у Чорному морі зменшилось вдвічі. Про це повідомляють у оперативному командуванні «Південь». На маневруванні залишено 6 одиниць, з яких 3 – надводні ракетоносії, сказано у зведенні. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 17 ударів. Генштаб підтверджує ураження 14 районів зосередження живої сили і військової техніки ворога, 3 опорних пунктів та 7 позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, за добу українські підрозділи протиповітряної оборони знищили літак, 6 БПЛА та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Із нового року відбулося різке зростання вартості газу для населення та його доставки. Також раніше урядом було скасовано пільговий тариф на електрику. На побутових споживачів, говорять експерти, за кілька місяців також чекає збільшення тарифів на постачання і відведення холодної води, а також на централізоване опалення та гарячу воду.
Це призведе до масових неплатежів, погіршення якості життя тощо. Заощадження та енергоефективність, себто доцільне використання енергетичних запасів, наразі є єдиним способом вирішити проблему великих рахунків на оплату комунальних послуг.
Тож економити радять як індивідуально, так і колективно. У першому випадку окреме домогосподарство може заощаджувати на тому, що може регулювати власноруч, наприклад, зменшити споживання послуг через зміну поведінки або ж оновлення сантехніки, вікон і батарей. У випадку колективного робиться комплексна енергомодернізація багатоквартирного будинку. Це є ефективнішим та дає 50-60% економії енергоресурсів. У такому випадку можна взяти участь у міських та державних програмах енергоефективності.
Такі проекти є довгими, але ними треба користуватися, адже рівень економії може становити 40-70%. Нині фонд енергоефективності – єдине джерело в Україні, де лежать великі гроші, які можна прийти і взяти. Грошей у нього є більше, ніж поданих проєктів.
А от економити, наприклад, на сплаті за воду можна, встановивши лічильник. За його наявності кожен сплачує лише за те, що він фактично спожив. Також радять вчасно вимикати воду, коли зроблено все, що потрібно.
Користуйтеся справною сантехнікою. Замініть зливной бачок унітаза на сучасний з двома режимами зливу – звичайним та економним. Приймайте душ, а не ванну. Під час намилювання вимикайте воду і вмикайте її тоді, коли потрібно змити піну. Періть білизну за повного навантаження пральної машини, оскільки вона використовує близько 60 літрів води за один цикл. Мийте посуд, набравши воду в раковину і закривши злив. Споліскувати тарілки й чашки можна в окремій ємності з чистою водою. Ця ж порада є актуальною і для миття овочів та фруктів. Їх краще мити у мисці або невеликій каструлі. Так ви витратите 3 літри замість 15 у проточній воді.
А що ж до економії електроенергії, то тут поради прості: вимикати світло, залишаючи приміщення, замінити лампи у помешканні на енергоощадні та використовувати енергоефективну побутову техніку. Клас А++ найбільш енергоощадний.
Вимикайте електроприлади, якими не користуєтесь. Не залишайте їх в режимі сну надовго. Також можна встановити двозонний лічильник. Він також скоротить витрати від цілодобового використання холодильника. Вартість найпростішого такого лічильника близько 2000 гривень разом зі встановленням.
Не менш важливо замінити стару проводку. Це мінімізує зайві витрати електроенергії та ризики виникнення пожежі. З приводу газу фахівці радять також встановити лічильник та за можливості вибрати постачальника газу з недорогою пропозицією. Під час готування слідкувати за потужністю пальника та зменшувати вогонь, коли це необхідно. З приводу економії тепла рекомендовано утеплювати квартиру.
Замініть вікна в квартирі на металопластикові. При цьому одне енергоефективне вікно окупиться вже за 1,5-2 роки.
Не провітрюйте довго квартиру взимку. Краще одночасно відчинити вікна на 5 хвилин. На батареї встановіть регулятор температури. Так, якщо буде спекотно, ви зможете зменшити температуру і відповідно заощадите. Їхня вартість починається від 150 гривень і залежить від модифікації. Для встановлення регулятора треба викликати майстра.
Тим не менш, слід пам'ятати і про те, що потрібно зменшити вихід тепла з дому через двері та вікна. Зокрема, утеплити дерев'яні рами, заклеїти стики малярним скотчем або відрегулювати пластикові вікна на зимове щільне закривання.
Важливо перевірити зовнішню ізоляцію вікон, якщо потрібно, поновити монтажну піну і силікон, де потрібно, довкола рам, а також під зовнішніми і внутрішніми підвіконнями. Інший важливий момент – батареї, особливо ті, які розташовані у нішах, бо там стіна ще тонша. Варто придбати ізоляцію алюформ, яку треба помістити між стіною та батареєю. Таким чином тепло відбивається всередину помешкання і менше гріє зовнішню стіну. Спеціальна ізоляція між стіною і батареєю відбиватиме тепло всередину помешкання.
Очевидним кроком у випадку відсутності центрального опалення є електричні нагрівачі повітря. Їх моделі різняться за потужністю, безпечністю та економічністю. Але тут є небезпека, особливо у старих будинках. Їхня внутрішня мережа не розрахована на підключення великої кількості електроприладів.
Якщо мешканці будинку увімкнуть занадто багато приладів одночасно, мережа перевантажиться і вимкнеться. Тож раджу заздалегідь викликати електрика, який визначить, яку саме потужність витримає внутрішня квартирна мережа і будинкова мережа. Тоді ви будете розуміти, обігрівач якої потужності купити, щоб не нашкодити ні собі, ні сусідам.
Також експерти, особливо у сфері туризму, радять запастися спальниками, термобілизною, карематами та навіть наметами у разі занадто низької температури у будинку. Одяг повинен бути багатошаровим та теплим. Для зігрівання підійде і звичайна гумова грілка. Також експерти радять мати при собі кілька важливих речей, наприклад, павербанк, свічки, сірники, запальнички, ліхтарик, радіо, яке працює не від електрики, запас води та їжі, термос, пальник туристичний. Цей список речей можна доповнювати та розширювати. Марія Соловйова, Харьковские известия.
Центр первинної меддопомоги при 27-й лікарні. З самого ранку біля дверей маніпуляційної, де і базується один з пунктів щеплення, черга з охочих пройти імунізацію проти коронавірусу. Віктор Лозовой вакцинується вже не вперше. Саме своєчасне щеплення, вважає, і береже його від ковіду.
В минулому році я вже проходив вакцинацію і не хворів. Дружина захворіла, а я сидів не хворий. І тому вирішив і зараз те ж саме зробити.
Згідно інформації медиків, тут у центрі первинної меддопомоги протягом останніх кількох тижнів щодня вакцинуються до 20 осіб. Частина прищеплюється вперше, левова ж частка вакцинуються повторно або ж отримують вже бустерні дози.
Це вже четверте наше щеплення, друге бустерне. Перша вакцина була Коронавак, бустерна Модерна, ось зараз Pfizer.
І прогресує ковід, і тому що просто треба слідкувати за своїм здоров'ям і здоров'ям оточуючих. Ми теж волонтеримо і комунікуємо багато з іншими людьми, і треба в першу чергу думати про їх здоров'я також, тому що це вірус, і ми можемо передати їх нашим контактам.
Пройти щеплення проти коронавірусної інфекції зараз можна при будь-якому медзакладі Харкова. Варто визначитися з пунктом щеплення та обрати вакцину. Наразі дефіциту препаратів для імунізації населення, кажуть медики, у Харкові немає.
Впродовж десь з червня до вересня ми вакцинували приблизно 900 осіб.
Щодня?
Ні, взагалі. В наявності в нас є Pfizer, була вакцина Johnson і завжди є Коронавак. Тому нікому ми не відмовляємо, хто приходить, тих вакцинуємо.
Щодо вакцини Джонсон, то Харків її замовив, поки ж очікує на поставки. Медики вкотре наголошують, що імунізація є найефективнішим методом захисту від COVID-19. Зробити щеплення можна зараз, як і до війни, у будь-якому районі Харкова. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Юрій Бобикін. Харьковские известия. Тисячі українських пенсіонерів через повномасштабну війну або вимушено виїхали за кордон, або перебувають на тимчасово окупованих територіях. Відповідно, не всі мають змогу отримати свої соцвиплати. У профільному міністерстві пояснили, що ж буде з грошима, які держава начисляє людям, але по факту пенсіонери їх не отримують на руки. Випадки, коли виплати перестають надходити людям, вже мають місце. Зазвичай мова про тих отримувачів, які перебувають в окупації.
Це може статися, якщо людина протягом тривалого часу не користується своїм картковим рахунком. На жаль, ми не бачимо всіх пенсіонерів, а можуть бути різні ситуації.
Позбавити виплат українців пенсійний фонд має право, наприклад, якщо людина впродовж 6 місяців жодного разу не проводила якоїсь операції з карткою, що передбачена для надходження соціальної виплати. Взагалі, згідно українського законодавства, є 4 критерії, відповідно до яких людині можуть скасувати пенсійні виплати. Все це передбачено законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Стаття 49. Припинення та поновлення виплати пенсії. Якщо пенсія була призначена особі на підставі документів, що містять неправдиву інформацію, наприклад, якщо помилка у прізвищі або якщо виплати отримували за сфальшованими документами. Якщо пенсіонер поїхав за кордон, у такому випадку пенсію не виплачуватимуть до його повернення в Україну, якщо інше не передбачено міжнародним договором, у випадку смерті пенсіонера, у випадку неотримання особою пенсійних виплат упродовж 6 місяців.
Щоправда, людина, яка з якихось причин не змогла скористатись своєю соцвиплатою, відновити пенсію вона зможе. Для цього варто звернутись до пенсійного фонду та підтвердити свою особу. Леся Копилюк, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харьковские известия. Жорсткіші штрафи або взагалі позбавлення водійських посвідчень. На українських водіїв очікують суворіші покарання за порушення правил дорожнього руху. І головним фактором буде кількість здійснених порушень.
Від 3 до 5 порушень за рік. Штрафи зростають удвічі. Від 5 до 10 зростають у 5 разів. Більше 10 разів – позбавлення прав на 2 роки.
Також законотворці пропонують удосконалити облік штрафних балів. Законопроект номер 650 передбачає запровадження системи нарахування штрафних балів за порушення правил дорожнього руху, зафіксованих в автоматичному режимі. За це можуть взагалі заморозити дію прав водія, допоки автомобіліст не пройде наново курс навчання та не складе іспит. Окрім того, українських водіїв хочуть карати штрафом до 680 гривень або ж громадськими роботами до 30 годин за образу поліцейських при виконанні службових обов'язків та зупинення авто. Все це поки на стадії планування, а те, що у МВС вже почали анонсувати, то це те, що штрафи з камер фіксації за перевищення швидкості будуть приходити не лише власнику авто. Тепер в кабінеті водія можна онлайн призначити належного користувача, тобто вказати людину, яка наразі користується машиною, і всі штрафи в разі їх наявності приходитимуть на їх ім'я.
Це важливо, адже якщо за кермом водій, якому не належить авто, порушив правила дорожнього руху, нести відповідальність за скоєне повинен він, а не власник транспортного засобу. Тому можливість призначати належного користувача стане в нагоді саме в таких ситуаціях.
Деякі новації очікують на тих автомобілістів, які хочуть придбати авто. Відтепер реєстрація відбувається за спрощеною процедурою, тобто онлайн. Все робиться у Дії або у кабінеті водія. Дистанційно можна укласти договір куплі-продажу авто, а також зареєструвати та перереєструвати автомобіль. Леся Копилюк, Євген Клочко, Андрій Пакулов. Харьковские известия.